Ольг, а ну підійди но сюди на хвилину.
Ясна пані, чим можу прислужитися?
Припини негайно ці тортури. Я наказую тобі.
Але це частина присуду.
Ти будеш винагороджений за це порушення наказу.
І плащ не забудьте, а-ха-ха-ха, ваша величносте.
Кланяйтесь, кланяйтесь всі цареві юдейському.
Стація третя. Ісус падає вперше під хрестом.
Він зв'язаний, чи не втече сам? Чи можна довіритись вашим воякам?
Що? Як ти смієш таке говорити римському центуріону?
Я лише хочу, щоб цей злочинець отримав по заслузі.
Я більше впевнений в твоїй вині, ніж в його. А тепер відступи вбік. Ти можеш іти далі?
Розбите тіло, стерті ноги, не видно ще закінчення дороги, і хрест важкий, не можна продихнути, ні скрикнути, ні ойкнути й зітхнути. Давно на що він зараз йшов. Потрібно до кінця добути цю дорогу, щоб вирвати у смерті перемогу.
Стація четверта. Ісус зустрічається зі своєю матір'ю.
Пане, ми ніяк не можемо його наздогнати.
Ми б давно це зробили, але в такому натовпі не так просто пройти.
Поспішімо, молю тебе, невже не розумієш, що маю побачити його востаннє?
Вони чомусь зупинилися, здається, Ісус упав. Але зараз продовжать дорогу.
Тоді швидше, поки вони стоять.
Центуріоне, прошу вас, зупиніться. Дозвольте матері попрощатися з сином.
Це його мати? Я не можу. У мене наказ нікого до в'язня не підпускати.
Благаю, пане, змилуйтеся. У вас, напевне, теж є мати. Моє серце і так розривається. Не позбавляйте мене останньої втіхи.
Я, напевно, не знаю. Якщо вас побачать, я можу опинитися на його місці.
Лонгіне, вдовольни її прохання, я також мати і розумію, що відчуває ця жінка. І не бійся гніву Пилата.
Добре, але швидко.
Ісусе, сину, як це сталося? Чому, чому тобі випало все це?
Мамо, не плачте. Так має бути. Це воля мого Отця, і я повинен виконати її.
Але всі ці страждання, невже вони так потрібні? Невже не можна без них обійтися?
Так має бути. Син людський має претерпіти муки заради спасіння інших.
Нам пора вирушати.
Сину, синочку, тримайся. І знай, що я поруч, завжди поруч.
О, мати, мати, бідне серце твоє, було б йому роздертися надвоє, ніж бачити, як син на смерть іде, і за собою люд потішити веде. Та й сину бачити ті материнські сльози не дуже легко і зовсім неохоче. Але вони терплять цю кару, і двоє йдуть на смерть помалу. Якби могла, Марія б все віддала, усе б зробила і сина врятувала. Та жодному з людей це не під силу змінити те, що доля при...
Стація п'ята. Симеон Киринейський помагає Ісусові нести хрест.
Центуріоне, хіба ви не бачите, що Ісус може не витримати дороги? Він уже раз падав. Зніміть з нього цей тягар.
Але що скажуть люди? Звичай велить, щоб засуджений сам ніс знаряддя тортур аж на гору.
В ім'я людяності, сотнику, пощадіть хоч трошки мого сина, Господом Богом вас заклинаю.
Не знаю, не знаю, не буду змушувати своїх легіонерів. Хіба, якби знайшовся якийсь цивільний.
Центуріоне, я чув вашу розмову і хочу пожаліти цю жінку і її сина. Погляньте, наскільки засмучені вони обоє. Дозволь допомогти тобі. Чоловіче, ти вже геть не маєш сили.
Дякую тобі. За це ти отримаєш велику винагороду.
На жаль, тобі нічого мені дати. Я лише пожалів твою матір.
Чи з жалю, чи з простого милосердя до Симеона враз прийшло натхнення. Свою посильну поміч для Христа його рука миттєво принесла. Здригнувся він під тягарем хреста, та була воля дуже вже тверда. І хоч тягар йому на спину гнув, враз Симеон всю благодать відчув.
Ісусові лице.
Поки ти не поясниш, куди ти мене тягнеш.
Зараз нема часу говорити. Я мушу побачити засудженого, якого зараз ведуть на страту.
Кілька хвилин нічого не змінять. Невже ти настільки жадібна до кривавих видовищ? Хоча, якщо вже ти впустилась до поведінки повії, то чому б і ні?
Невже ти так думаєш про мене? Згадай, з якого роду ми походимо, якими славними предками повинні пишатися.
Я не забуваю, що ми з тобою родички, але я не ганьбила честі сім'ї.
Скільки мені будуть це закидати? Ви ж чудово знаєте, що я покинула це заняття. І все завдяки Ісусу. Він врятував мене, коли смерть вже здавалась невідворотною. Навіть більше, Він врятував мою душу, змусив покинути цю професію. Він великий чоловік, навіть більше, він Бог, син Бога живого.
І це його зараз мають стратити? Тепер я розумію. Ходімо швидше. Я хочу сама побачити цю людину і подякувати йому за тебе.
Зачекай, здається, я бачу одного з учнів Ісуса. Йоанне, Йоанне, зупинись на хвилину. Чи впізнаєш ти мене?
Здається, так. Ти та дівчина, що вмила ноги Спасителя дорогоцінним миром і витерла власним волоссям.
Так, це я. Я повинна була якось віддячити йому за все. А це Вероніка, моя подруга.
Добре, що серед цього ворожого люду є ті, які підтримують учителя. Я тут з матір'ю Ісуса, Марією.
Маріє, я так співчуваю вам. Для всіх нас Ісус означає дуже багато. Навіть не можу уявити, що ви зараз відчуваєте.
Господь дає мені силу.
Але я не розумію, чому так біснується маса, чому так хочуть його смерті? Адже він не зробив нічого злого. Навпаки, творив лише добро. То чому навколо стільки зла?
Зло виростає з добра, коли люди не вміють належним чином ним користуватися. Крім того, жорстокість у цих людей у крові, а зараз вона розпалена щирим золотом первосвященників.
Отже, правда, що вони підкупили народ, а я ще відмовлялася цьому вірити.
Погляньте, це Ісус. Він наближається сюди. Зачекайте хвилиночку, я маю дещо зробити.
Що тобі, добра дівчино?
Я хочу якось допомогти тобі. Люди, погляньте, це чудо! На хустині відбився його образ. Невже ви досі вважаєте цього чоловіка за злочинця?
Зробить багато добре серце може, розрадить, втішить, трохи допоможе, і серед криків дикого народу маленька поміч зроблена в нагоду. Яка то цінність зараз для Ісуса, усмішка і рука легка й недужа, простягне хусточку, піт обітре з чола. Звичайно, поміч дуже це мала для страждущого, знищеного тіла, але душа від неї полетіла, бо в мороці і темряві, і крові багато значить промінець любові.
Стація сьома. Ісус вдруге падає під хрестом.
Нарешті я вас знайшов. Я повинен привести вас до преторії. Пилат просить повернутися. Тут небезпечно, вам тут не місце.
Облиш мене, Октавіане, нічого зі мною не станеться. І якраз тут я маю бути.
Але ви можете образити прокуратора. Я знаю, що ви підкупили катів. Хочете зруйнувати своє майбутнє?
Ніхто ні про що не дізнається. Мене тут ніхто не пізнає. Тому залиши мене і забирайся звідси.
Добирайте слова. Я можу змусити вас силою повернутися до палацу.
Це ти пам'ятай, з ким говориш. І лише попробуй мене зачепити.
Вельмишановна Клавдіє, нарешті я знайшов вас. Якщо ви зволите, тут є люди, яким необхідно поговорити з вами.
І ви ще будете запевняти, що залишилися невпізнаною? Негайно покиньте це місце.
Все, годі, ти мені набрид. Якщо Пилат хоче мене бачити, нехай сам і забере. А ти не смій мені вказувати. Можеш відправлятися до прокуратора і передати йому це.
Ну, як накажете.
Я впізнала вас. Ви допомагали Ісусові нести хрест. Хто хоче мене бачити?
Друзі Ісуса згуртувалися, щоб допомогти йому. Ми знаємо, ви прихильно ставитесь до засудженого. Тому...
Я все розумію і допоможу, чим зможу. Маріє, я дуже вам співчуваю. Скажіть, що я можу для вас зробити?
Ми хочемо врятувати Ісуса. Якби вдалося підкупити катів.
Ми з Веронікою готові заплатити скільки потрібно.
На жаль, мушу вас засмутити. Я вже намагалася. Але кати підкуплені первосвященниками і не віддадуть нам засудженого ні за які гроші. Крім того, до цього доклав руку радник мого чоловіка, Октавіан.
А якщо звернутись до воїнів, вам, римлянці, це нічого не буде коштувати.
Я не можу. Якщо Пилат дізнається, то розлучиться зі мною, а він дізнається обов'язково, бо це вірні йому легіонери, які були з ним і в Африці, і в Сирії. Я не можу. Пробачте.
Вас лише спробувати.
Кажу ж вам, ні. Я не боюсь Октавіана, це одне. Я борюся з його впливом на мого чоловіка. Це теж інше. Але спробую я зачепити Пилатове військо, і я пропала.
Клавдіє, ми вдячні вам і за те, що ви вже зробили. І не можемо вас просити йти проти чоловіка. Облишмо цю тему.
Якщо організувати людей на збройне повстання, адже тут багато прихильників Ісуса, достатньо двадцять чоловік, щоб перебороти охорону і звільнити в'язня.
Симеоне, що ти говориш? Мій син навчав миру, любові і милосердя. Він ні за що б не дозволив подібних дій.
Я цілком підтримую Марію. Ми маємо діяти мирно. Нічия кров не має пролитися.
Але тоді пролється кров Ісуса.
Мені здається, ми повинні робити те, що й завжди, тобто іти за учителем. Ми ж знаємо, що все в його владі. Все, що зараз відбувається, відбувається по волі Господній.
Ісус говорив, що цей день настане. І зараз для нас найважливіше зрозуміти, що Він хоче сказати цією хресною дорогою.
Але такі страждання! За що такі страждання?
Погляньте, він знову падає. Цей хрест непомірна ноша для людини.
І була Вероніка істинно права. Важкий був хрест, ярмо гріха. Він непосильний будь-якій людині, бо гріх є в кожнім, навіть у дитині. Ісус поволі ледве крок ступає, уже від втоми серце завмирає.